Чекай той кемпік. А у них такі там ЛГшки, що на них можна спокійно до кінця ігри сидіти з ступенечками. Ага, є все-таки, да, кемп.
Угу. Тільки не видно його. О, ще другий я не бачила. Підбігає сюди, під низ буде. Йти. Ой, да, що там стоїть.
У нас справа підсосався.
Не до камня підсасується зліва. Одиночку. А, це я за камнем вбив, камінь треба занімати. Перед нами двоє осталось на сто. Вони в ЛГшки.
Лежали. Угу.
Для мене більше нема.
Блін, разом стоять. Ладно.
Єбать.